Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Найперше, я хочу надзвичайно щиро подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто пише коментарі, хто мені ставить вподобайки, та й просто тим, хто заходить сюди. Спасибі. Сьогодні хочу коротенько описати, бо бачу, що ви вже стомилися трохи і від героїв наших, і від мене. Та й немалу роль зіграли, я думаю, обставини, що не дають нам жити спокійно ні вдень, ні вночі. Отож хочу оглянути канал «Селянки з України», хоч вона така селянка, як і містянка. Але вона вважає, що нарешті піймала зірку і викидає свою дурню в ефір мало не щоденно. Думає, що вже вона помудрішала дуже. Ну, можливо. Звичайно, дякуючи нам, можливо, трохи є якісь переміни. Але вже дуже високо задерла свій знаменитий ніс на весь інтернет. А показує Катя усе те ж саме, що й раніше, як вони їдять і їдять безмірно, яка у них погода, як вона їде то до школи з дітьми, то зі школи їх везе, то прочісує магазини усілякі і обов'язково повторює у своїх відео те, що видає її сестриця Наталя. Вона, тобто Катрона, вирішила, якщо Наталя щось показала чи купила, або ж сказала, то це найкраще, що взагалі може бути в світі. І Катя з наглою міною на обличчі меле те ж саме. <clears throat> Отож везе дітей до школи і розповідає, що у них таки зима, що в Америці й дороги чистять від снігу. Ой, Катю, яка ж ти толкова блогерка. Бо ж хіба хтось іще знає, що зараз зима, і від снігу треба дороги чистити? Ну, звичайно, що ні. Ніхто такого не знає. Ну, хіба ще твоя сестра селчанка? Бо і вона те ж саме теліпає язиком, що й ти, і ти це добре знаєш. То хочу запитати, Катю, де твій сором, де совість? Навіщо те саме повторюєш? Нема клепки своє придумати, правда? Отож побійся Бога трохи, бо дуже вже часто ти його згадуєш. Цікаво, а коли ти отако брешеш, то як до того вибачаєшся? Чи думаєш, повиєш, позавиваєш у церкві і все? Можна по новій заливати у вуха свою дурню глядачам? Зелені, видно, затуманюють мізки твої, правда? Ай-яй-яй. І ось знову брехонула Катрона, наче просто так заїхала до Наталки в гості. Ай-яй-яй. Ага, просто так. Ми тобі так і повірили, Катю, ти думаєш, що збоку не видно? А я тобі нагадаю, чого ти заїхала до сестри. Бо сестра тобі наказала приїхати, зняти її сало копчене, щоби ти, безсоромниця, показала ось цю трутку ще у себе на каналі. Тобто прорекламувала сало селянчини, а відмовитися ти не маєш права перед сестрою. Ой, Катю, Катю, схаменися, благаю.
І взялася селянка вихваляти оту гидоту, що Генько накоптив. Ну і не обійшлося без того, щоби Катя не наперлася того сала. Та ще й додому привезла для дітей вітюна. А також почала агітувати друзяк своїх на своєму каналі. Мовляв, замовляйте у сельчан сало, воно таке смачне. Ай-яй-яй. А тобі, Катю, це навіщо? Навіщо гріх на душу береш? Бо задарма кусок отого салига смердючого отримала. Фе, як же гидко ти поступаєш, хоч вважаєш, що живете ви по-божому. Дома ще показала смітник з тіктока, бо без нього глядачам ні туди, ні сюди. О, знову кудись їде, але тепер новина, бо ж по іншій дорозі. Ще повідала, що у них на вулиці є де з'їжджать тепер. На санках. А про те, що усе, де з'їжджать, то є гірка і називається гіркою, Катя не знала, та ще й забула. І оце вона їде, і оце вона купить, і оце буде супер. Знайте, вивчила нове слово. На цей раз оце. Перерила штани в магазині, на гірку кататися дітям. Не знайшла, бо ж про те, що зима прийшла, то вона якось нарешті вже допетрила. А про те, що дітям штани треба, то ні, не дійшло. Ще дітям прикупила запечену на грилі готову курку за $5, таку, як сестриця собакам купує їх годує. А що ви думали, Катя така? Мама, мама. А що буде трудитися, ще суп варити їм? Ні, не буде. А раптом у неї живіт спаде, та сало на животі розтопиться. А зима то йде, а хата то холодна. І що буде? Ага, уявляєте? Ге-ге-ге, уже веде дітей туди, де можна спускатися. А навели шороху на вулиці. Діти верещать, Катя собі кричить. Асо, там класно верещить. Ой. Так Катя тішиться, що вони живуть в будиночку. А от сусіди, цікаво, чи тішаться такими сусідами, Катю, ти не в курсі? Випрали оцю голоту з однієї квартири, недалеко той час, коли звідти випруть. Уявляєте, і оця скирта вирішила на санки всадитися. Ой, Господи, це жах. А гегекала, а гегекала без кінця, а верещала. Сіла з Охрімом їхати, але Охріму щось, як завжди, не пішло. Щось все йому не те, загудів він, як паровоз. А як вона вила, у-у-у, Господи милосердний, як це назвати? Ото по разу якось там з'їхали діти, зняла на камеру і погнала дітей додому. Досить з них. Головне, показала, що ж вона мама, мама і така рада, така рада, бо вона з іми пошла ось так.
Та й це ще ж не все, бо така рада всілася з дітьми за якісь ігри. Ну, звичайно ж, лише на камеру, вона ж думає, що хтось дурний і збоку не видно, що до чого. Ну і почала Катя, наслідуючи приклад сестри, відходити від своєї віри потрохи. Вже ялинки в хаті появились, чого раніше вона не дозволяла собі. Ну, мабуть, Катрона вирішила, що в Америці і віра їхня інша, а також і Бог якийсь інший. Ну, позорисько. Видно, той чайник, що купила оця брехуха та ще й за порадою сестри Наталі, мабуть, уже назад відвезла, бо виписала аж за 160 долярів, новий такий. А як хвалила попередній, пам'ятаєте? От безсоромниця. Ну, а цей вже такий класний, такий вже класний. Бо ж такі чайники стоять у всіх американців, чуєте? А Катя що, не американка чи що? Вона ж щодня до американців ходить і все знає, як і що у них. Вони ж все чекають Катю в гості, таку персону важну. І сама старається не відставати від тих американців. Ну і обід в неділю на цей раз без гостей. І якщо ви думаєте, що на обід дітям супчик чи борщик, то ви дуже помиляєтеся, бо діткам ще досить дрібненьким підуть бургери, горілі стейки від майстра по стейках Вітюна і картопляне пюре, ще якийсь там салат. Як уже Катя пихала в себе ті бургери та стейки за дві щоки та заїдала макаронами, та ще в пришвидшеному режимі. Ой, Господи, оце картина! А сама уже як тая, що хрокає, і навіть і не скриває цього уродства свого, бо вбралася в одежину, яка підкреслила всю Катіну красу в лапках. І ось розплата Катерині за рекламу копченого сала сельчанчиного. А як вона думала? Жаль, звичайно, дітей, бо вони ні в чому не винні, ще дуже маленькі. А ось мама-мама, така рада, видно, понагодовувала дітей тим салом, сама наїлась, Вітюна нагодувала, бо ж вона на їдло, видно, норми не має, як і в неї всі решта. І або попереїдали, або щось там у тому салі таке є страшне, бо діти так потравилися, та й не тільки діти, а й сама вона, видно, й Вітько. Тож усі геть поносили та блювали, і, видно, не один день. А тепер оця мама взялася усе вичищати та прати, ну а як? Ото вимахувала руками перед камерою, І наводила свіжість. То, видно, до них після того всього в хату було не зайти, такий був там сморід. А вже одягається, ну геть як сестра Наталя, чекаємо ось-ось опу Катіну в камеру. Бо ж сором втратила зовсім уже. Чуєте, вона буде вчити пісню. Ой, мати рідна, співуння. А Охрім у своєму репертуарі верещить десь там, наче його хтось ріже. І ось дітей, які блювали та поносили невідомо скільки, кормить смаженими млинцями та смаженою рибою. Ото мама, це жах. Оце оздоровлення діток після хвороби. Ще посунула в магазин з посудом, бо ж кіно треба. Для компанії взяла собі Охріма, який, за прикладом мами-мами, взявся перебирати усе на полицях, до чого міг дотягнутися хлопець. А мама хоч би зауваження зробила сину, та ні, де там. Виховувати дитину, навчати, що можна, що ні. Ну, це зовсім не в правилах Каті. У неї свої правила. Не перевантажити себе любимо, щоб не схуднути. Ось такими дурницями. А то ще схудне, дійсно, та живіт впаде. Бо ж живіт у Каті шедевральний, як у сестри Опа. Дивіться, дивіться. Катю, ти добре знаєш, що вже це все показувала твоя сестра, та й ти не раз. А ти вже соромилася б, товкти одне й те ж. Ой-ой-ой, усе Каті подобається, і вона так геть все роздивляється, що аж присідає. А чому б тобі, шановна, не влягтися вже там між тими рядками? Уже їй кольорові тарілки подавай. Ой, люди добрі. Але вона тримається, стійко тримається, бо купила лишень свічки і Охріму книжки. Ну, свічки то таке, це нам відоме, але ж книжки дитині. О, це вже пішло діло, вже ура навіть. Для Каті Валентина, тобто День закоханого, то це вже геть весна. Ну і на сам кінець Катя вилізла у кофті, якась, видно, нова, але поплямлена внизу. А кіно назвала «Розпаковка чек». Катю, ми вже десь таке чули. Може, ти нам підкажеш, де? Ну, а плями їй не видно, мабуть, живіт нівроку Катрони і затуляє це все. А буде показувати, що накупила, але навіть не все нам покаже, бо ж багато подарунків накупила, і вона не хоче, щоб хтось там ще й дізнався наперед. До чого вже смішна оця блогерка, Господи милосердний, ну будь людиною, яка ти є, ні, треба чудо з себе творити. Не буду все перераховувати, що вона купила там, бо там одне й те ж, в тому числі й рулька. Скажу лише, що дітям купила знову запечену на грилі куртку за $5.
Ну, щоби нічого їм не готувати. А діти, як завжди, голодні. Ще в магазині рвали в неї з рук печиво, той мами-мами, а вдома не могли дочекатися, коли ж мама зніме кіно, покаже вже тую курку. Та й вирвали вони після цього ту курку з рук у неї, з упаковкою. Як же вони її їли? Рвали, може, на куски, кожне до себе, чи як, я не знаю. І також де ж вони її їли? На столі ні, на острові ні, на смердючому килимі? Бо за островом мама продовжила знімати кіно, їй не до голодних дітей. Ото після хвороби з ригачкою і срачкою Катя оздоровлює малих дітей ще й магазинною куркою в придачу та печивом. Ото вам набожна істота, бо іначе цю тлусту, що хрока і не назвеш. Ще ж модниця суконь собі накупила. Одна коричнева модняча з ремушком. То ще ця сукня куди не йшло. А ось у люрексовій, то я її уявити не можу. Але вона взує тухлі на каблуку і буде звіздень-звіздень на всю Америку. Як вона викобелювалася перед камерою, тьху, як гидко дивитися на отаке видовисько, в якому ця тупиндра неграмотна намагається надурити тисячі людей. Ну, а я буду завершувати. Зичу миру та спокою. До зустрічі, Христина.